Всім привіт! З вами Автодопомога Бориспіль і я Жандос. Ну що, історія з Залізним драконом продовжується. І сьогодні перед нами стоїть завдання наступне: фарбування багажника, дисків, фаркопу і захисту двигуна. Я дуже полюбляю порошкове фарбування, і зараз наш партнер Руслан розкаже, чому воно може бути цікаве і вам. Він ще не вийшов, але ми вже йдемо до нього. Погнали!
Мабуть, людям сам цікаво, що таке порошкове фарбування.
До речі, да, чим відрізняється від балончика з краски і пульвіка в народі?
От воно вже говорить само за себе. Фарба в порошку, яка наноситься спеціальними електростатичними або трибостатичними пістолетами на поверхню. Вона електризується, налипає на заземлену деталь. Щоб деталь пофарбувати, треба нанести спочатку в покрасочній камері. Це все на спеціальних леєрах заїжджає в камеру, в якій фарбується.
Вже наноситься порошок.
Ми виключили витяжку, воно липне, да.
Не на наше, ну. А решта просто падає.
Це витрата її.
Без, без неї нікуди не дінешся.
Так як і в рідкій, все, що падає, вилітає або вилітає в воздух. Коли наноситься всі, повністю колір, затягується це все в піч. В цій печі двісті градусів температури.
Як холодильник.
Наша піч на лампах спеціальних, є печі на тенах. Любий колір ми можемо завозити, запікати і немає змішування.
Білі, кра... червоні, чорні, коричневі.
Любі, любі.
І все в таких кольорах і залишиться, коли ми забираємо.
Так. Метал, коли набрав свої двісті градусів, включається автоматика, яка повинна протримати цю двісті градусів десять хвилин. І потім все готово, ми витягуємо, за десять-двадцять хвилин все охолоджується, і в нас вже готова поверхня пофарбована, не треба її ні сушити, ні носити.
З чим люди звертаються? Який матеріал привозять? Метал, алюміній, що ще?
Насправді фарбувати можна все, що проводить ток. Фарбу треба зарядити статикою такою.
Так.
Ми можемо, е, наприклад, фарбувати метал, алюміній, чугун. Можна і стекло, можна і дерево, можна фасади. Ем де еф це теж фарбують порошковою фарбою. Але це важкий процес. Тому саме більше воно популярне з металом. Порошкова фарба використовується скрізь, тому що вона витривала, вона може Якщо все правильно зробити, вона може стояти десять-п'ятнадцять років і її не треба не підфарбовувати нічого.
Від чого залежить вартість фарби?
В нас в Україні саме більше фарб використовується турецьких виробників. Це, я б сказав би так, це ціна-якість. Фарбу можна возити з Китаю, але доставка дуже дорога. І якість не така добра, яку б ми хотіли. От. У нас є в Україні виробники, але вони ще працюють із якістю, ще в них не все, можливо, так виходить, як хотілося.
Наявність фарби. От хоче такий-то, такий-то рал, і в тебе нема. Але він точно хоче пофарбувати тут. Скільки, припустимо, людина має, мусить чекати, точніше, цю фарбу?
Ми самі завозимо фарбу з Турції і працюємо майже з усіма заводами. Тому ми можемо ці кольори знайти дуже швидко на протязі двох днів.
Ти бачив наш, наші хотілочки. У нас багажник. В багажнику наварена сітка. Це складне фарбування і робота над ним логічно.
Складності такої тільки в тому, що є більший розхід. Налипає і запікається воно все дуже просто. Але у нас великі затрати по нанесенню, тому що, наприклад, ми наносимо фарбу, вона все одно летить мимо сітки. Тому, яка б сітка не була, ми її змушені рахувати квадратним метром по площині.
Зрозумів. Питання загадка. Для вас, до речі, буде теж. Ми вже почули, що все рухається на таких крюках, все в підвіш... підвищеному стані, так?
Так, так.
Все, все на крюках. А як буде з шаром? Як його підвісити?
Були навіть не шари, а були такі деталі, які неможливо було за що зацепити.
За що зацепитись? О!
Це вже такі хитрощі, які я б не хотів би розказати.
А, все, все.
Тому що не всі це можуть зробити, а ми повинні мати свою фішку.
<laughs> Все, все. Це називається секрет фірми, а я туди поліз. Sorry, все. Ну що, друзі, два робочих дня пройшло, і ми приїхали забирати свої речі. Дуже цікаво, як вийшла робота. Погнали! Русік! Привіт! Блін, клас!
Диски ми не упаковували, не замотували, тому що хотіли, щоб ти подивився.
Да, я маю їх всі подивитися. По... Який кайф. І колір клас, і зернишко там є. Ну, взагалі бомбіно. Скажи, які були складнощі? Старість дисків, да?
Так, так.
Корозія трохи б'є, нікуди не дінемося, але
Але руки мастера все повиправляють.
все чотенько. Сіточка. Фарба лягла, порошочок, все чітко, скрізь ліг, да?
Більше уваги треба було приділити кожному куточку, кожному, а так все.
Нагадаю, тут піскоструй, тут ґрунт і тут е, один шар е, фарби порошкової. Супер. Захист двигуна. Глянь, який він кайфовий.
Ну, можеш.
В сервант можна класти. Клас. Так, і що у нас іще? Фаркоп.
Я скажу так, я задоволений. Друзі, я дуже задоволений. Ви це скоро побачите на драконі. Величезне тобі дякую. Ми рекомендуємо, ми перевіряємо це е, завжди самі. Адреса Індустріальна п'ять.
За епіцентр.
За епіцентром. Телефон буде в коментарях. Ми ще не прощаємося з Русланом, тому що після закінчення проекту ми заїжджаємо до всіх наших партнерів, тому що їх чекають сюрпризи. Тільки тс, нікому. Погнали.